Якщо Путін знову порушить мир, Захід може відповісти силою аж до участі армії США. Такий механізм уже погодили Україна та її партнери. Про це пише британська газета Financial Times з посиланням на поінформовані джерела. За їхніми даними, Україна узгодила із західними союзниками проєкт гарантій безпеки. У ньому прописано, у разі порушення миру Росією, так звана коаліція охочих може дати військову відповідь. Журналісти зазначають, що цей план обговорювали під час кількох зустрічей українських, американських та європейських посадовців у грудні та січні. Один із ключових пунктів документа – якщо порушення переросте у масштабну атаку, то вже через 72 години має бути скоординована спільна відповідь західних сил, зокрема за участі США. При цьому Financial Times уточнює, конкретно не вказано, якою саме буде ця військова відповідь. Йдеться про загальний механізм реагування. Про подібний підхід публічно говорив і генсек НАТО Марк Рютте. Виступаючи 3 лютого в парламенті України, він заявив, що США, Європа та Канада готові надати гарантії безпеки. За його словами, одразу після досягнення мирної угоди з'являться війська на землі, літаки в повітрі та підтримка на морі.
Західні видання, зокрема ось Financial Times, публікує цікаві нюанси стосовно безпекової угоди, точніше його плану. От там є дуже цікаві пункти, от вони на це принаймні вказують, про те, що якщо знову на Україну нападуть, то Америка, включно з Європою, вступить у бій, але не одразу, а на третю добу. І перші 72 години маємо протриматися самі та з допомогою європейців. Так, там, ну я так розумію, це допомога мається на увазі зброя, нема конкретики про це. От скажіть, на вашу думку, як військового, 3 доби очікування – це не задовго і чи не спровокує це ворога на те, щоб зробити цю от атаку блискавичною, знаючи, що ось допомога може вчасно просто не доїхати, тому що за даними того ж Financial Times, там пише, що Європа, що США, вони цей попередній план між собою узгодили.
Ну, перш за все, тут доволі якось така тривіальна річ в тому, що як це видавати противнику 3 доби на агресію, 2 години чи добу. Це що, визначення на міцність України? Ну, я думаю, що сам факт такої готовності мав би з однієї сторони стримувати Росію в плані розуміння того, що якщо вони почнуть війну проти України, почне працювати коаліційна угода. Інше питання, чи вона почне працювати, чи знову не буде 100-500 пояснень, бо що заважає і Америці, і європейським країнам почати це робити вже, а не чекати якихось гіпотетичних угод, на які Росія швидше за все не піде. Тим паче, знову ж, вони можуть пропонувати багато чого, але якщо вони на цьому наполягатимуть і приймуть рішення підтримати нас в військовому плані, зокрема залученням військ, не дивлячись на думку Росії, це був би дійсно серйозний фактор, який міг би впливати на те, чи Росія нападе, чи не нападе, чи скільки нам варто протриматися. З другої сторони, ну, це якесь таке відтермінування неготовності, напевно, бо знову ж, чому видавати противнику якийсь термін на агресію? Кожна година при масовому агресивному вторгненні, ми знаємо противника, це десятки, сотні та й тисячі жертв, по суті, приносить, якщо масштабне вторгнення противника. Друге, можливо, я не знаю, чим вони керуються. Ну, Путін планував свій час Київ за 3 дні, а там усю Україну за 2 тижні. Але, знову ж, якщо йому дають таку фору, це означає, що наступну агресію він буде планувати, щоб саме вкластися в цей термін в будь-якому вигляді, але тільки щоб вкластися для того, щоб що? Скажімо, зробити ривок, зайняти частину областей, а потім сказати, все, я не воюю, от я зупинився, я вклався в час 3 доби. Така собі історія, це щось, я не знаю, з чим це пов'язано і чому так даються гарантії, бо ну, це щось виглядає так, якщо не помреш, то будеш жити. Так ми самі знаємо, якщо ми витримаємо перший удар противника, то ми далі будемо з ним воювати. Так, це логічно. Якщо не витримаємо, ну не будемо, бо не витримали. Тому дуже-дуже складно мені оцінити, наскільки це реалістична заява і наскільки це буде реалістично чи прагматично можна буде втілити в реальність. Чому? Ну, знову ж, якщо буде присутність цих європейських військ, гіпотетично ми розглядаємо в Україні на момент нападу противника, а якщо він нанесе удари в першу чергу по цих військах, по їхніх військах, а Росія швидше за все це буде робити, щоб нагнати так званого страху чи скувати, власне, війська союзників. Ну, самі розуміємо, що вони мають бути або готовими воювати вже й негайно, і на підтвердження цього, те, що ми завжди говоримо, створити дійсно коаліцію, хай рішучих, охочих, як це назвемо, не має значення, але зі спільними військами, спільний військовий мілітарний союз, спільним управлінням, спільним командуванням, спільним прийняттям рішення. Я маю на увазі той, хто командувач, не дивлячись представник якої країни, він починає проводити зразу військову операцію протидії агресії противника. Німець, поляк, українець, не має значення. Де виникла агресія, зразу включають всі наявні увірені їм сили для відбиття ворожої атаки. Тоді так це працює. Якщо така фора ворогу, агресору ще й до того, для того, щоб він міг провести якусь операцію, якийсь скачок, і потім навіть якщо зупинитися, він не відійде. Тоді що? Якщо він не відійде, але він скаже, я проти ескалації, тобто там ж написано, якщо буде ескалація, я проти ескалації, от ми тут стрибнули, все, ми тут стоїмо, дивіться, в нас тут от прапори білі, шоломи ми зняли, то що? Наші не можуть ніхто їх атакувати, потім проходить період, і вони знову такий скачок, ну, шматками. Це щось абсолютно незрозуміло. Ну, в міжнародному законодавстві оце якщо, за умови, за критеріями, є чітко визначені критерії агресії, чітко визначені критерії небезпеки для країни, чи якщо війська з іншої країни заходять на територію сусідньої чи іншої, ну це по тому чітко все виписується, визначається, яка відповідальність і включаються в дію відповідні сили. Або це очікування чого, сподівання чого.
Ну, я, власне, з вами погоджуюсь. Це, по-перше, дійсно дивно звучить. По-друге, знову ж таки, можливо, це говорять про якийсь нарис того плану, так, який не є остаточний. Окрім того, ну, от, мені важко уявити, як це має погодити Росія. Нас це хвилювати, звісно, не має, так, але ми розуміємо, що вона так чи інакше залучена в перемовному процесі, вона, якщо так можна сказати, качає якісь свої права і теж зі своєї сторони каже, на що вона згідна, на що ні. І окрім того, не хочеться, знаєте, аби це було умовним аналогом 5 статті НАТО, тільки у форматі значення, що там ось ми вам надіслали 10 ящиків патронів і 5 касок, це вже рахується, що ми вас підтримали. От теж, бо от як війська, чи, ну, от я, чесно кажучи, якщо вони на даному етапі абсолютно ніхто, ми ж бачимо, що армії іноземних країн, вони бояться ескалації, ніхто не хоче навіть зараз направляти своїх військових, мова про миротворчий контингент лише після припинення вогню, а тут прямо, що вони готові якось у військовому плані своїми силами долучатись. Це теж дуже дивно звучить після того, що ми бачили попередні 4 роки.
Бачите, в чому проблема? Ці плани і пропозиції пишуть цивільні політики. Міністри цивільних відомств, прем'єр-міністри цивільних парламентів і урядів. Я не впевнений, що військові так би розглядали це. Це пишуть цивільні, які десь мають політики, які закінчували великі там юридичні школи, дипломатичні школи, люди, політики, економіки, а вони не мислять оцінками чи мисленням військових. У військового це не може там бути часу на дискусії, консультувань, обговорень, права на помилку і так далі. Військові або проводять військову операцію, здобувають результат, або її провалюють з усіма наслідками для них самих.
Але тут так виглядає, що це пишуть політики, які хочуть опиратися на право, на демократію. У мирний час це працює, я погоджуюся, регламентування якоїсь роботи має бути в умовах, коли це є надзвичайний військовий стан, коли сам війна – це завжди фактор кризису, втрати управління, втрати контролю над певними ланками. Тому там оці години, терміни, це не про оборону і не про війну. Це про якісь політичні дискусії, обговорення. Трамп он завжди дає росіянам 2 тижні, 3 тижні, місяць, 2 тижні, 3 тижні, місяць. Ну і отако от ходить це все по кругу. Тому що це цивільні політики, вони оцінюють війну крізь призму своєї віддаленості як територіально, так і ментально, так і статусно. Ну, бо точно ці люди не будуть нести військову відповідальність чи навіть моральну якусь відповідальність за загиблих українців на території України. Це теж ми маємо розуміти, і вони це так сприймають. Тому, коли ми говоримо про такі пропозиції, то було б цікавіше все-таки, що пропонують їхні штаби, їхні міністерства оборони тих країн. Було би дійсно, та, і знаєте, десь цікаво подивитися в тому плані, наскільки вони, ці політики, готові відпускати армії в Україну, бо я впевнений, що найбільше чого там бояться політики. Якщо навіть один американський солдат, скажімо, європейський, натівський, американський солдат загине в Україні, чи це не коштуватиме їм, як таких першовідправників, я маю на увазі політикам, не буде їм коштувати політичної кар'єри, чи навіть цілої партії політичного впливу в межах своїх країн, в межах свого адміністрування. Сорочка кожному з них ближча своя до тіла, аніж наша. Тому вони тут роблять більше, скажімо, таких запобіжників не стільки проти Росії, як запобіжників для того, щоб зберегти свої кар'єри, свою політичну владу в межах своїх країн. Вони мислять саме так, саме такими критеріями, оцінками, і, на жаль, це доволі слабка позиція по відношенню реального захисту і підтримки України.
Так, дійсно, в багатьох сценаріях західна бюрократія в певних моментах це, звісно, плюс, але в багатьох моментах, особливо коли питання стосується активних бойових дій, які вже тривають, дійсно вона може стати на заваді. Ну гаразд, якщо все ж говорити про якісь бюрократичні моменти, якісь формалізацію, ті ж самі перемовини, так от 4-5 лютого в Абу-Дабі стартують важливі переговори, які мали бути 1 лютого, це другий раунд між Росією і Україною, їх змістили. На вашу думку, чого чекати від цих перемовин? Чи є у вас надія, що там будуть якісь реальні дієві домовленості, чи це просто чергова зустріч, яка на даний момент на ситуацію в окопах ніяк не вплине?
Ситуацію в окопах вплине тільки один момент, коли буде припинений наступ противника у плані якогось розпорядження наказу Путіна про припинення бойових дій. Реальний наказ, і тоді ми можемо говорити, що на окоп. Щодо потенційних переговорів Абу-Дабі 5-го і там далі чисел, ну тут буде залежати від ряду чинників. Перше, від делегацій, складу делегацій, від делегування їм повноважень в плані представництва чи в плані делегування від перших осіб країн повноважень на прийняття одноосібних рішень, надання якихось гарантій в плані того, що якщо вони погоджують, це буде прийнято на рівні держав. Ну і тим не менше, також на це впливатиме готовність тих країн, які можуть впливати на перебіг бойових дій, діяти рішуче чи кардинальніше по відношенню до Росії, як до країни-агресора. Якщо це буде працювати, тоді ми можемо говорити, що це дасть результат. Або якщо, скажімо, план, порядок денний оцього продовження переговорів вже має певні напрацювання, просто було потрібні певні консультування у межах своїх держав, у межах оцього, що я кажу, делегування повноважень, реальних повноважень переговорникам чи вже формування якогось порядку денного на засідання глав держав, тоді може щось оцінювати в плані ефективності. Ну, але ми з вами розуміємо, що більш за все це все-таки виглядає як продовження переговорів з розрахунку на якийсь фактор домовлень, я б навіть так сказав, з розрахунку на те, що самі переговори призведуть до того, що сторони все-таки підуть на якісь угоди чи поступки. Якого рівня поступки, з якої сторони, мені дуже важко судити, бо по великому рахунку, окрім загальних фраз, ми навіть не знаємо чітких домовленостей з Абу-Дабі зараз, що відбулося або на якому етапі рівень домовлень і погоджень. Про заяви, про те, що всі чудово спілкувалися, чи все буде добре, ну, звичайно, колись буде добре. Оце питання колись.
Ну, ми вже бачили ці домовленості, так, зокрема про енергетичне перемир'я. І ось в ніч з 2 на 3 лютого наймасштабніша атака в 26-му році на енергетику, власне, України. Так, і хоча раніше мотивація була до 1 лютого, мотивуючи це тим, що буде на перемовинах, так, хоча перемовини зсунули на 4-5, але вони зачекали, поки буде найхолодніші ночі, і зробили, як вони вміють, власне, свої підступні моменти. І щодо зустрічі глав держав, дійсно, так, Володимир Зеленський неодноразово казав, що він готовий до зустрічі з Путіним особисто, але Пєсков та інші перші особи, так, вони заявляють, зустріч можлива лише в Москві. Вони розуміють, що це неможливо, але вони це роблять ніби як таке враження, знаєте, як для галочки озвучують. Власне, пане Іване, стосовно от рішень конкретних, про які ви казали, ось Володимир Зеленський затвердив нову структуру плану оборони. Тепер його мають детально прописати Кабмін разом, як і з СБУ, розвідкою, навіть Нацбанком. А от чому, власне, про нову структуру згадали саме зараз і що взагалі означає, ось коли от прописують структуру плану оборони?
Крайній план був прописаний у 24-му році, можна казати, що він не існує. Він є просто виклики війни, зміна і самої структури армії, з'явилися нові види, роди сил, військ. В українській армії з'явилися абсолютно інші структурні підрозділи на рівні кабінетів міністрів, на рівні міністерств. Тобто перерозподіл повноважень, перерозподіл завдань, поява нових завдань в межах, скажімо, адміністративного апарату рівня, там навіть в кінці кінців навіть змінилися керівники апаратів. Так ми можемо по-різному оцінювати Офіс президента, його об'єми і завдання в плані, скажімо, делегованих йому повноважень, але тим не менше це є структура, яка є апаратною, яка, власне, і має узагальнювати, регламентовувати, чи там, скажімо, узагальнювати зміни в прийнятті рішень міністерства, самого президента, тобто всієї виконавчої гілки влади. Тому, звичайно, коли за цей час накопичилося ряд питань в плані зміни підходу до ситуації, визначення нових напрямків в напрямку оборони, навіть, знову ж, зміна лінії фронту, вона теж впливає на зміну програм, бо одне, що в публічному плані десь іде якась певна декларація, преамбула, так би мовити, чи відкрита інформація, як правило, там за нею знаходиться величезна кількість документів, умовно кажучи, стоси паперу списуються так під таємні завдання, доручення на підставі оцінки, наприклад, також і своєї економіки, фінансових спроможностей, спроможностей людського ресурсу, наявного капіталу, резервів, втрат резервів капіталу, з наявністю тої ж самої інфраструктури, тих самих викликів в енергетиці. Тому такі оборонні плани дійсно міняються. Тим паче, ще і Сирський заявляв, що заявляє донедавна, що ми будемо контратакувати чи переходити в наступи. Тобто, знову ж, це теж питання наступів, де ми будемо проводити. Якщо ми знову будемо проводити десь на території Росії, це за визначенням, по суті, доволі сильні зміни йдуть в законодавстві, програмах, інструкціях, дорученнях, в делегованості повноважень конкретним структурам, які потенційно можуть працювати на ворожій території чи з союзниками, партнерами. Не забуваймо, що ми відкрили ряд спільних виробництв, підприємств військово-промислового комплексу з нашими іноземними партнерами. Є ряд державних платформ, майданчиків, порталів, на яких напрацьовані ці взаємодії. А це все вимагає зміни структури оборонних програм, це вимагає зміни взаємовідносин. Тобто я тут можу перелічувати величезну кількість змін, які тягне будь-яка зміна в структурі, чи зміна навіть в фінансах, чи зміна промислового виробництва, тої ж самої зміни фінансувань, перефінансувань, першочерговості фінансування і багато іншого. Тобто це величезний комплекс. Це те, що за що відає Кабінет міністрів, Офіс президента, це потім, що у нас є, нацбезпека. Так, тобто такі от структури, які накопичують напрацювання, і їх потрібно десь, скажімо, систематизувати, узагальнити, щоб це стало для кожної структури законним, повноважним, і це від фінансувань до набору людей, це все регламентується.
Ну, тобто, якщо так можна порівняти з якимось програмним забезпеченням, це як оновлення виходить, так? Просто новіша версія, яка нові функції привносить певні.
Я б сказав, що це не новіша версія, це нова версія.
Ага, я зрозумів.
Нова версія.
Ну, гаразд, ми з вами на початку говорили про безпеку, так, якщо подивитись ще на певні розклади по безпеці, то ніби як Туреччина має відповідати за безпеку в морі. От, власне, ви неодноразово казали, що Росія мріє все ще про Одесу, та й ми бачимо певні заяви від російських пропагандистів, так, вони хочуть коридор до Придністров'я через Затоку. Тим паче, я нещодавно читав дуже цікаву статтю, там іде мова про те, що, ну, якщо подивитись на ряд певних процесів, то таке враження, що Росія робить знову отаку основу для того, щоб Придністров'я якось визнати незалежним, так, через якийсь, можливо, період, там і США в це втручається. Ну, гаразд, але якщо все ж повернутись до Туреччини, до цього їхнього плану, от ви вірите, що турецькі кораблі от якось затримують російський десант, чи за потреби відкриють вогонь, якщо буде напад на Затоку, на Одесу?
Знаєте, ви мене хочете ще й в географію <laughs> проекзаменувати, та <laughs> знанні географії. Це декілька моментів. Я коли заявив, сказав і наголошував декілька разів про мою суб'єктивну оцінку, що їм цікава затока, власне, як морський шлях і вихід до Придністров'я. Я що звернув увагу, що дуже багато, і це дійсно російських ботів, пабліки почали критикувати, розповідати, що це якась немислима заява, теорія, ідея. Ну, тобто, бо, знаєте, заявили себе такими атеїстами, мовляв, Бога не існує, і цілі інститути створювати, але такі величезні дискусії робити. Ну, тобто, якщо ви вважаєте, що це я неправильно помилився, чи воно навіть не варте уваги, то чому така істерія, зокрема на російських пабліках, це дійсно мені навіть друзі показують, це спостерігалося. Отже, не настільки воно виявляється не було росіянами не розглянуто. То так, це є теж важливий момент, і це зрозуміло. Якщо географічно просто подивитися, це стає зрозуміло. Пригадуємо їхні атаки в сторону Одеси, саме острів Зміїний. Я думаю, багато хто зверне увагу, як він розташований і на якому шляху він стоїть. І куди росіянам, якщо б їм вдалося його дотепер контролювати, куди би було добре націлювати свої локатори. Але менше з тим, і чому я кажу локатори, бо, власне, це би давало можливість взаємодіяти з ворожими кораблями, які би могли працювати в Чорному морі. Щодо впливу Туреччини, ну так і сьогодні Туреччина, Босфор і Дарданели закрили прохід для, власне, російських військових кораблів, які там хотіли, якщо я не помиляюся, в Егейське, Чорне море переходити, так, знову ж Туреччина живе і мріє, а я впевнений, що так є баченням, скажімо, зайняти місце Росії в Чорному морі.
Ні.
Зверніть увагу, що, по суті, де вони знаходяться, і Росія, і Туреччина, тобто вони десь більше, власне, вони десь і конкурують в південно-східній частині Чорного моря. Чому б і не втрутитись? Туреччина – країна, яка має досвід, хай і боєзіткнень з росіянами, але має і в Сирії, і літаки їхні збивали, країна НАТО, яка, по суті, має найбільшу армію серед країн НАТО, поступаючись тільки американській. Тому абсолютно, і знаючи оці тюркські такі, скажімо, мислення самого Ердогана, оця його мрія відновлення Османської імперії, а Османська імперія має багато-багато, скажімо, питань до тодішньої Російської імперії, не кажучи про те, що вони вважають, що росіяни ряд території в Османів, Російській імперії тобто у них там історична тяглість до нелюбові, скажімо так. Особливо зараз, коли Росія доволі ослаблена, Туреччина навпаки набирає обертів. І ви зверніть увагу, як Ердоган себе веде, як він намагається всюди демонструвати свою активність, агресивність. Турки не бояться вступати в бойові дії там, де вони мають претензії. Тим паче так виглядає, що їм потрібно мати активну армію, показувати силу, бо там Ердоган розуміє, що в них є Курдистан, особливо зараз, коли Іран починає доволі тріщати по швах, і вони розуміють, що їм, можливо, прийдеться не просто на своїй території воювати, а ще й бути доволі активними, а то й, можливо, вступати в бойові дії з народами, які, скажімо, зараз знаходяться на території Ірану. Тобто в них багато викликів, і, звичайно, зробити претензію на контроль за судноходством в Криму, в Чорному морі на місці Росії, ого-го, аж бігом вони би захотіли. Тим паче вони ж прекрасно розуміють, що Балтійське море навряд чи їм світить якийсь там вплив навіть через океани. Вони доволі непоганому шляху лежать. Знову ж, поправте мене, якщо я неправильно зараз озвучу, так вони ж контролюють через Босфор, через Дарданели, вихід в Егейське, Середземне море. Це все турки зараз контролюють, і контролювати Чорне море, яке за територією точно більше, і за попередньо згадані мною. І торгові шляхи через Чорне море пролягають міжнародні торгові шляхи. Там під боком Новоросійськ підпирає Київ, Каспій, Каспійське море. Тобто турки на це можуть ого-го як претендувати. Тому вони можуть, скажімо, претендувати. Тим паче Ердоган, як бачимо, багато разів вже показував, що він вміє проявляти желізну волю навіть по відношенню до росіян. І Путін проковтував оці збиття їхніх літаків російських, і Путін промовив, старався не згадувати чи не помічати, як турки доволі ефективно витісняли росіян в Сирії. Тому абсолютно, от Туреччина абсолютно може прийти. Питання інше, наскільки її апетити будуть рости, скажімо, навіть по відношенню до українського Криму. Теж важливо, як вони будуть претендувати там на Болгарію, Грецію, яка їхня поведінка буде по відношенню до того. Знову ж країна НАТО, яка може з країнами НАТО там свої мати трабли. Взагалі всі зараз важко щось оцінити, тому що, по суті, всі міжнародні інституції є більше номінантні, декларовані, аніж декларативні, аніж такі, що реально впливають на перебіг подій. Зараз оці міжнародні інституції – це більше як інституції для засідання від чиновників, які в своєму колі продукують продукти, самі їх і не вивчають. Гляньте ООН, що відбувається. Так вже заліз питання, що ООН може збанкрутувати і закритися, не кажучи про те, що їхні, виявляється, протоколи їхніх засідань читає там деякі десятки або сотні, чи там пару тисяч людей. Вони так рахують, що, по суті, вже аналітики говорять, що, по суті, скільки приблизно працівників самому ООН, стільки і прочитаних їхніх якихось рішень. Ну, тобто, зовні це не цікавить нікого. Просто чиновники на структурі, як і завжди, зобов'язані з внутрішніми документами ознайомлюватися, ознайомлюються. А на світову політику воно доволі так собі, скажімо, впливає фрагментарно дуже. Тут та сама ситуація. А хто має гарантію, що Туреччина не хоче в тій Балто-Чорноморській вісі десь мати якийсь вплив? Про інші претензії моря, та тим паче на азійському континенті. Турки ж теж розуміють, що Китай може їм під боком більше дихати, аніж європейським країнам.
Я з вами багато в чому дійсно погоджуюсь в цих питаннях, адже дійсно зараз дуже багато інституцій, вони просто показують свою недієздатність в реаліях, коли починаються бойові дії, так, і, зокрема, дійсно, ну, те, що ви казали раніше, там, тут не перевірка географії, це дуже для них зручне місце, адже Придністров'я для них це, враховуючи, що вони програють Близький Схід, так, від Казахстан їм ножа в спину встромлює, ну, втратити повноцінно ще й Придністров'я, ну, це для них взагалі вже розвал всюди вже буде, що
Особливо, коли Молдова оголосила, що хоче об'єднатися з Румунією.
це буде партнер нуль для всіх. Так, от на тлі цього.
І згадайте, коли з'явився обхідний шлях, коли в Польщі блокували